Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Багатство сім'ї. Як зберегти в сім'ї людський, інтелектуальний та фінансовий капітал». Автор Джеймса Х'юз молодший. Книга Джеймса Х'юза молодшого «Багатство сім'ї» розглядає проблему збереження сімейного капіталу в довгостроковій перспективі. Автор стверджує, що багатство сім'ї складається з трьох, трьох взаємопов'язаних видів капіталу – людського, інтелектуального та фінансового. Він наголошує, чи, що недостатня увага до людського та інтелектуального капіталу є головною причиною втрати фінансового багатства багатьма родинами. Ключові концепції книги. Три види капіталу. Людський капітал – здоров'я, фізичні можливості, благополуччя, цінності та почуття гідності кожного члена сім'ї. Інтелектуальний капітал – знання, навички, досвід та інформація, якими володіють члени родини. Фінансовий капітал – гроші, майно та інші матеріальні активи сім'ї. Динамічний процес збереження багатства. Збереження сімейного багатства не є статичним процесом, а вимагає постійного розвитку та примноження всіх трьох видів капіталу. Довгострокова перспектива. Сім'ї повинні мислити поколіннями, а не роками, плануючи збереження та зростання свого капіталу. Сімейна система управління. Необхідність створення ефективної системи управління, яка сприяє спільному прийняттю рішень та враховує інтереси кожного члена сім'ї. Зобов'язання, розуміння ролі внутрішніх і зовнішніх зобов'язань у сімейному балансі, їх своєчасне виконання. Якісні показники. Важливість якісних показників, які характеризують благополуччя кожного члена сім'ї та їх здатність до розвитку, а не тільки кількісних показників фінансового капіталу. Знання історії сім'ї. Розуміння своєї історії, традицій та цінностей як важливого елементу згуртованості та унікальності сім'ї. Нескінченість процесу. Довгострокове збереження сімейного стану – це важка праця, яка є нескінченим процесом. Основні висновки та рекомендації автора. Автор виділяє сім основних причин, через які сім'ї втрачають своє багатство. Нерозуміння трьох видів капіталу. Фокусування лише на фінансовому капіталі, ігноруючи важливість людського та інтелектуального. Відсутність динамічного підходу, сприйняття збереження багатства як статичного процесу, а не як постійного примноження. Короткострокове планування, фокусування на короткострокових цілях, а не на довгострокових перспективах, які охоплюють декілька поколінь. Ігнорування зобов'язань, невиконання внутрішніх і зовнішніх зобов'язань, що призводить до занепаду. Неправильне визначення успіху, фокусування на кількісних показниках, фінансовий прибуток і ігнорування якісних благополуччя членів сім'ї, розвиток їхнього потенціалу.
Незнання сімейної історії, відсутність розуміння сімейних цінностей, традицій та історії, нерозуміння важливості постійної роботи, сприйняття збереження багатства як легкого завдання, а не як нескінченого процесу, який вимагає зусиль. Основні рекомендації автора. Управління трьома видами капіталу. Приділяти рівну увагу людському, інтелектуальному та фінансовому капіталу. Довгострокове планування. Розробляти стратегії збереження та примноження капіталу на покоління вперед з горизонтами двадцять, п'ятдесят та сто років. Створення сімейної системи управління, впровадити систему, яка забезпечує спільне прийняття рішень, враховує інтереси всіх членів сім'ї, допомагає у вирішенні конфліктів та гарантує передачу цінностей і знань від покоління до покоління. Інвестування в людський капітал, забезпечити якісну медичну допомогу, турбуватися про фізичне та емоційне благополуччя кожного члена сім'ї, задовольняти їх базові потреби, заохочувати розвиток їхніх талантів, створювати умови для самореалізації. Інвестування в інтелектуальний капітал, заохочувати навчання, розвиток навичок та обмін знаннями між членами сім'ї, сприяти вивченню сімейної історії та традицій, підтримувати різноманітність інтелектуального розвитку, зокрема через вивчення іноземних мов, культур та історії різних країн. Відповідальне управління фінансовим капіталом, диверсифікувати інвестиції, використовувати сімейний банк для підтримки підприємницьких ініціатив членів сім'ї, складати сімейний баланс та звіт про прибутки і збитки, розподіляти інвестиції з урахуванням віку членів сім'ї, де молоді інвестують в активи з високим потенціалом зростання у сторічній перспективі, старші – в більш консервативні двадцятирічні інвестиції, а середнє покоління орієнтується на п'ятдесятирічні плани. Знання історії сім'ї – вивчати та передавати сімейну історію наступним поколінням. Постійна робота – розуміти, що збереження сімейного багатства – це нескінчений процес, який вимагає постійних зусиль. Важливі практичні інструменти та методики. У книзі наведено кілька практичних інструментів та методик, які можуть допомогти сім'ям у збереженні та примноженні свого капіталу. Сімейний баланс допомагає оцінити стан всіх трьох видів капіталу – людського, інтелектуального та фінансового, та виявити сфери, які потребують покращення. Він дозволяє бачити загальну картину активів і пасивів сім'ї, враховуючи не тільки фінансові, але й якісні показники. Звіт про прибутки та збитки дозволяє відстежувати фінансові результати діяльності сім'ї за певний період часу.
Розподіл інвестицій – важливий інструмент для довгострокового збереження багатства. Автор радить диверсифікувати інвестиції, враховуючи вік та цілі кожного члена сім'ї. Сімейний банк – це внутрішній фінансовий інститут, який надає позики членам сім'ї на вигідних умовах для інвестицій у розвиток їхнього бізнесу, навчання або інші цілі, що сприяють зростанню людського та інтелектуального капіталу. Приклад з книги. Сім'я Ротшильдів, засновник якої Мейер Амшель Ротшильд, не просто дав синам гроші, а позичив їх, встановивши нижчі відсоткові ставки, ніж у зовнішніх банках, і вимагав натомість інтелектуальну валюту – інформацію про фінансові ринки різних країн. Це дозволило йому створити інформаційну мережу та примножити капітал сім'ї. Сімейні збори – регулярні зустрічі, на яких члени сім'ї обговорюють важливі питання, вирішують проблеми та обмінюються інформацією. Приклад з книги. Родина Рокфеллерів, де Джон Рокфеллер-молодший започаткував традицію щорічних сімейних зборів, на яких обговорювалися спільні питання, особисті та сімейні проблеми. Це дозволило сім'ї зберігати єдність і ефективно управляти своїми ресурсами. Програма дій сімейного банку – документ, в якому прописані цілі, цінності, основні положення політики та принципи роботи сімейного банку, включаючи правила надання позик та звітування про їх використання, визначення ролі кожного члена сім'ї, чітке розуміння кожного членом сім'ї своєї ролі в загальній системі управління сімейним капіталом, створення умов для розвитку кожного члена сім'ї, допомога у виборі шляху до щастя та самореалізації. Приклад з книги. Джон Рокфеллер-старший дозволив своєму сину Джону Рокфеллеру-молодшому не займатися бізнесом, а присвятити життя управлінню сім'єю та благодійності. Це рішення виявилося ключовим для довгострокового збереження капіталу родини. Система передачі знань та досвіду – створення механізму, який забезпечує передачу цінностей, традицій та знань від одного покоління до іншого. Приклади з книги. У книзі наведено приклади успішних родин, які змогли зберегти своє багатство протягом багатьох поколінь. Сім'я Ротшильдів, засновник династії Мейер Амшель Ротшильд, заснував банківський дім і створив ефективну систему управління, засновану на розподілі відповідальності між своїми п'ятьма синами, які працювали в різних фінансових центрах Європи. Він також запровадив обмін інформацією між синами, перетворюючи її в інтелектуальний капітал. Ця система дозволила Ротшильдам залишатися впливовими фінансистами протягом століть.
Сім'я Рокфеллерів. Джон Девісон Рокфеллер-старший створив великий капітал, а його син Джон Рокфеллер-молодший присвятив себе управлінню сім'єю та благодійністю. Він створив сімейний офіс, організовував щорічні збори та запровадив систему управління, яка допомогла родині зберегти багатство та вплив протягом багатьох поколінь. Книга «Багатство сім'ї» Джеймса Х'юза-молодшого пропонує всебічний підхід до розуміння та управління сімейним капіталом. Автор підкреслює, що збереження багатства – це не тільки фінансове питання, але й питання розвитку людського та інтелектуального капіталу, а також створення ефективної системи внутрішньосімейного управління, яка враховує інтереси всіх членів сім'ї, що дозволяє їм бути щасливими та успішними. Ключовим є довгострокове планування, диверсифікація, постійна робота та передача сімейних цінностей і традицій наступним поколінням. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.